Любі мої, доброго ранку всім. Зараз хочу швиденько записати відео. У мене оцих товарів, яких я не показувала, виявилось дуже мало. По тій причині, що от там скатертина, прийшлося її відкласти, вона дуже гарна, але там я помітила жовті плями, то, ну, то таке вже, якщо я там щось зроблю, а ні, то собі залишу. Ну, е- я ж вам казала, що інколи бувають речі з сюрпризами, тому, тому сюрпризи поки що не виставляю. Так, е- підковдра е- односпальна. Розміри два метри довжина, метр тридцять ширина. Якість гарна. Гарна якість. Тут самого, самої тканини, бачите, вона на гудзиках. Отакий колір, такий пастельний, ніжно, ніби ніжно-бусковий такий е, принт. З цієї сторони квітковий, та й тут є метелики між квіточками. А з цієї сторони ось такі, бачите, метелики з вивороту. Ще раз хочу повторити, речі були у вжитку. Те, що нове, то я кажу нове, а те, що було у вжитку, то я не кажу, що це там нове чи яке там. Звичайно, що всі ці речі потребують прання, то вже ви будете самі собі, все рівно ви все берете після того, як берете. Тому так. Під номером п'ятдесят один сто вісімдесят гривень така підковдра односпальна. Так. Далі є в мене ось така гарненька футболочка, біленька. Вона прямо, ну, в гарному стані. Тут ось, дивіться, який ажур е, на грудях. Ніби я роздивлялася, все тут ціленьке. Ні. Ні, є ось, бачите, ось, ось сюрпризик. Отут ніби ниточка одна, ніби отак треба щепити, ніби одна ниточка е, обірвалася між ажуром. Так, е, ну, я все це в ціні е, зараз врахую. Футболочка, але, в принципі, вона вся гарненька така. Е, сорок один в плечах, п'ятдесят шість у грудях, ну, рукав звичайний, ось такий. І тут в талії п'ятдесят шість і довжина.
І довжина шістдесят сім сантиметрів. Ось така футболочка під номером п'ятдесят чотири, шістдесят гривень за той маленький нюансик. Ну, та там взагалі пару стібочків зробити, з'єднати між собою і все буде добре. Ой, не туди. Так, далі є в мене ось така чайна скатертина. Вона дуже гарна. Вона такого кремового кольору, ніби, ніби кава з молоком навіть. Ну, якийсь такий колір. Вона не білосніжна. Ну, звичайно, я її не випрасовувала, так як вона була складена. Ось дивіться, які кошики тут є. Тут і елементи техніки рішельє, і ось стрічкова вишивка, таким прям шнурочком вишита, і вишивка гладдю. Ось такий краєчок, бачите, так вона ось обшита таким филястим, филястий такий, вишивка филяста. Так, і е, нюансики, ось така маленька е, крапинка жовта. Так, і ще десь я бачила ем, жовтеньку таку плямку, ну вона ледь помітна. Не знаю, де я її поки що не бачу. Але, ну, так, якби я для себе, то я б в кисневому замочила. І все б те зійшло. Ну, так, як на мене, але так як я цього не роблю, під номером п'ятдесят три, вісімдесят гривень ось така симпатична чайна скатертина, яка має розміри сімдесят три на сімдесят три, коштує вісімдесят гривень. Так. І далі із цього, що я ще не показувала, ось така чудова футболка. Ви знаєте, я її міряла. Дуже гарно вона сідає. тридцять вісім, сорок майже, ну це так, знаєте, сорок сантиметрів у плечах. Тут має ось таку, бачите, зібрана вона, тут нічого не розтягнуто, все гарно. Е, якийсь тут бренд, ось, бачите, прям на, пропечатаний на, не можу прочитати нічого, а це, але це якийсь бренд. Коротенький рукавчик у грудях п'ятдесят дев'ять, шістдесят сантиметрів у грудях. Вона довгенька. Ось внизу такий, бачите, манжетик. Тут, тут в манжеті, ну, манжет тягнеться, звичайно, але ж на що його тягнуть. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять сантиметрів тут, де манжет, і довжина сімдесят два сантиметри. Гарно вона сідає, хотіла її залишити собі, але прийшлось залишити собі щось інше, бо там на грудях плямка. Тому, тому так. Інколи приходиться собі в чомусь відмовляти. Під номером п'ятдесят два сто гривень така футболочка. Ну і зараз частково покажу вам ті речі, які залишилися. Часу не буду довго гаять. Ось дивіться, ця наволочка, я вам її показувала, вона новенька. Ось така коричнева наволочка. Можуть повторюватися номери, то якщо будете робити замовлення, то обов'язково вказуйте, наприклад, наволочка номер шістдесят дев'ять. Ну, якщо вам не важко. сорок три на сорок три розміри цієї наволочки, вона новенька, все тут працює, блискавка працює. Ось такий декор, бачите, такий декор, такі бобончики. Ось. Під номером шістдесят дев'ять, вісімдесят гривень така наволочка на декоративну подушку. Дуже приємна така оця тканина тут на ній. Так, далі, ну, ці, знаєте, я не буду дуже переміряти, тому що ці речі ви всі бачили у огляді. Ну, так, нагадаю. Ось під номером тридцять сім отакий ранер, це поліестер. Але, ну, в принципі, нам для чого, щоб воно було сильно натуральне, якщо воно стелиться е, посеред столу, для того, щоб там виставити якісь вази чи щось там поставити. Ну, в принципі, така тканина також має право на життя. Метр, півтора метра довжиною і шириною сорок сантиметрів. Новенький він. Під номером тридцять сім. Ну, давайте ціну знімемо шістдесят гривень. шістдесят гривень. Обов'язково вказуйте мені, що це. Так, ось такий шарфик в мене є. Колись показувала в оглядах, їх було два. Один я подарувала. Оцей нагадувала, ніби наче ніхто, дивилась по списку, ніби ніхто не замовляв. Якщо раптом <clears throat> хтось замовляв і я, тут і номера є, і я не записала, то відразу мені е, пишете і кажете, що то мій. Під номером двадцять сім сорок гривень такий шарф. Ось такий гарний колір. Бачите? Синя з коричневим завжди дуже гарно е, Перекликаються між собою. Так, далі ось така фіранка. Ем, я показувала вам, вибачте, розмахую руками, камеру зачепила. Ось така фіраночка вінтажна, має внизу таке, таку мережку вишиту. От. Ширина її сімдесят чотири сантиметри. І довжина тут тонесенька, то, така тонесенька бавовна. Ем, ну, гарна якість. Не бачила я ніяких тут нюансів на ній. І метр і вісім сантиметрів вона висотою. Під номером шістдесят шість, ну, тут сто двадцять, давайте ціна буде сто гривень. Виправляю ціни, щоб вас не дивувало, що там щось помарано. Так, далі ось така чайна скатертина, вона новесенька. Ем, вона новесенька, бачите, та, такий, ну, от як вам вже видно. І мереживо по краях. Розміри цієї скатертини сімдесят п'ять на сімдесят п'ять під номером десять. Ну, давайте ціну знижу. вісімдесят гривень ціна на цю скатертину. Ось така нарядна, новенька скатертинка. Так, далі є в мене ось така доріжка. Трішки тут відсуну, бо місця мало. Ось така доріжка, вона новенька, має таку вишивку, бачите, тканина ніби як мішковина, але це, мені здається, це вовна. От вона не була в користуванні, вона не прана, нічого тут такого я не бачила. Теж, ви знаєте, дивилася, щось думала, що її відклали, ніби подивилася по списку, вона не відкладена. Ну, якщо раптом десь я могла накосячити, то зразу мені пишете. дев'яносто сантиметрів без китичок і тридцять вісім сантиметрів ширина. Ця доріжечка йде під номером сто двадцять чотири, сто п'ятдесят гривень її ціна, я ціну знизила. Вона коштувала двісті гривень. Ви розумієте, є деякі речі, які при закупці, ем, ну, тобто, дорого, і так як я знімаю ціну, то це не значить, що то вона скільки коштує, навіть ціна може бути нижче і закупочної.
Верніше, закупівельної. Так, ось ця подушечка, також я вам показувала її. Це робота пані Лесі. Вона новесенька, така великодня подушечка з зайками. Отакими. Під номером шість, також ціну знижу, двісті шістдесят гривень. Якщо хтось хоче придбати цю подушечку, будь ласка. Великодня подушечка під номером шість, двісті шістдесят гривень. Новесенька. Так, далі із вчорашніх оглядів вимірювати не буду, це не так давно було, це було вчора. Ось такий шарф весняний під номером тридцять, тридцять гривень. Також, якщо раптом хтось замовив, і я, ну, відразу пишете. Далі, ось така льняна скатертинка, е, чайна, вона також нова. Вона має принт, жакардова вона сама по собі, новесенька. Хтось мені щось пише, ну почекайте, дівчатка. Е, новесенька, вісімдесят на вісімдесят розміри цієї скатертини. Так, де в нас тут ціни? Під номером два, вісімдесят гривень така скатертина. Ну, що зараз вісімдесят гривень коштує, дівчатка? А тут ви будете користуватися і користуватися. Так, далі ось цей шарфик під номером, здається, двадцять дев'ять. Да, також тридцять гривень. Він невеличкий, такий, як, ну, на весну. Так, залишилася ось така скатертина. Вчора показувала вам її. Це вінтаж. Розмір тут метр тридцять на метр двадцять. Просто така для повсякденного використання. Такий принт має. Ось тут з нюансів я казала, що тут є малесенька цяточка, така жовтенька. І під номером чотирнадцять, ну давайте ціну знижу, тут ціна сто шістдесят, сто сорок гривень, ставлю ціну на ту скатертину. Так як, розумієте, товару до свята не буде, бо я знаю, що ви будете займатися підготовкою до свят і, по-перше, а по-друге, кошти треба, звичайно, щось купити до свята. Ну, то я розумію, що люди планують собі, люди собі планують. Ось така маленька наволочка під номером тридцять чотири. <clears throat> Тут з цієї сторони вона чорна, тут на блискавки, на блискавці. Під номером тридцять чотири. Ну, давайте поставлю п'ятдесят гривень ціну, знижу на десять гривень. Все ж таки це приємніше. Ось така наволочка з метеликами. Вона маленька, тут, здається, тридцять на тридцять. Да.
Розмір її. Так. Ось така залишилась річ. Також я вам показувала, це як наволочка, але вона, ну, така якась вона декоративна наволочка, можливо, комусь для якихось робіт, можливо, і просто одягнуть і поставити на диван чи на крісло. Тут більш такий східний мотив вишитий під номером вісімнадцять, шістдесят гривень, ціну я знизила. Ціну знизила. Так. Ось така наволочка залишилася. Я, ви знаєте, про неї вже думала, думаю, мабуть, я неправильно про неї розказала. Вона абсолютно без ніяк, без жодного нюанса. Ось така ніжна наволочка. Тут навіть не втрачений колір. Дивіться, такий квіт, квітковий принт має. Тут декілька таких рослинок, квіточок. Ось така вона. Під номером, просто тоненька така наволочечка. Під номером сорок, шістдесят гривень всього-навсього, мила наволочка. Так, далі, що тут із попередніх оглядів? Дивіться, ось така біленька блузочка трикотажна залишилася. Я показувала в одному з оглядів, не дуже хочу виміряти, виміряю лише під грудьми, бо так як це трикотаж, і, звичайно, вона потягне, ну, тягнеться. Під руками тут шістдесят сантиметрів. От така вона, бачите, на гудзиках. Тут гудзики розстібаються. Е, і має внизу ось такий бантик. Ну, тобто, отак можна зав'язувати. Під номером двісті тринадцять, вісімдесят гривень така блузочка. Легесенький такий трикотаж, знаєте, на літо не жарко буде, натуральний трикотаж. Так, воду п'ю, тому що зранку сушить. Так, далі <clears throat> наволочка залишилася ось така. Я вам показувала тут половина бусковий колір, тканинка, половина ось така біла з вишивкою, з такою квіточкою. Наволочка на звичайну вузьку подушку, я переміряти не буду. Вчора всі ці наволочки я показувала. Під номером сорок п'ять, вісімдесят гривень така наволочка. Якісно зроблена, приємна тканина. Так, далі залишилася ось така доріжка. Дівчатка, ем, я не знаю, як вам передати, але це дуже гарно. Це дуже гарно. Пожалкуєте, як не, не візьмете. Залишу собі і тут буду класти, щоб вам хотілося купити. <laughs> Трішки хочу переключити, пере, перевести на якісь шутки. Під номером дев'ятнадцять, ну добре, знижу ціну на вісімдесят гривень.
Така доріжечка в техніці печворк. Номер дев'ятнадцять, вісімдесят гривень. Так. Далі набір ось таких серветок. Показувала. Тут п'ятдесят, здається, на тридцять чи на сорок розміри. п'ятдесят довжина і тридцять п'ять ширина. вісім таких серветок під номером сорок сім, вісімдесят гривень. Так. Ось така гарна наволочка. Можливо, кому підходить під інтер'єр, або е, навіть, ну, на ній можна спати. Вона приємна тут така. Я так думаю, що це був комплект, але мені дісталася лише така одна наволочка. Вона з вушками, бачите, тут ось прошито все. Розміри стандартна е, наволочка на вузьку подуш, подушку, десь сімдесят п'ять тут на п'ятдесят, або, ну, такі приблизні. Розміри під номером сто, під номером, під номером сімнадцять. сто гривень така наволочка. Так, це ж так спішу і, в общем, спішу. Так, ось комплект наволочок залишився. Дивіться, такі квіти. Якість гарна. Тут гарна якість. Така якість, як була, от у мене комплекти були. Теж дуже гарна якість. Подушок дві під номером сорок дев'ять, сто вісімдесят гривень. Дівчатка, також нагадуйте мені, знаєте, ну, ніби брали, але в зошиті не записано. Ну, могла й помилитися. Могла. Все може бути. Так, такий комплект залишився і залишилася ось ця довжелезна наволочка. Я вам хотіла сказати, що, ну, тут якість така гарна, щільна тканина. Вона на блискавці, але ця наволочка довга. Таких подушок, ну, навряд чи в кого є така подушка. Зате вона має тут, тут до метра, дев'яносто вісім сантиметрів, але вона має чудові такі вишивки, і якщо хтось із вас займається рукоділлям або просто може для себе пошити, то під номером сорок два вісімдесят гривень можна пошити собі дві наволочки на маленькі подушки. А можна просто одну пошити наволочку. Тут ширина Ширина сорок три сантиметри цієї наволочки. Під номером сорок два, вісімдесят гривень. Так. Ну, любі мої, на сьогодні все. Я буду формувати посилочки сьогодні, тому що завтра хочу відправити. Якщо кому треба, я не на, ну як, я не примушую, але хто бажає, ем, щоб я відправила посилочки, в кого посилочки оплачені, не оп-, не оплачені, тим більше мені краще, якби ви вже їх, ем, забирали, тому що туди вкладені кошти. Ем, будь ласка, нагадуйте. Дівчатка вчора вже нагадували, там писали кому, то я трошки знаю, ну, але може і ще там хтось хоче, щоб я відправила, то завтра я буду відправляти. Е, ну і працюємо, як завжди, по, по шаблону. Е, мої контакти у-, під відео в описі, там номер телефона, він же Viber, він же WhatsApp, він же Telegram. Е, пишете, телефонуєте нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто п'ять шістдесят вісім. Е, будь ласка, гроші на карту оплачуєте і вко-, повідомляєте, коли вам відправити. Я без повідомлень не відправляю, тому що, ну, може, людина ще не хоче, щоб посилка йшла, може, людина не в Україні, знаєте, по-різному буває. Тому ви мене повідомляєте, щоб я відправляла, і тоді я відправляю вам. Ну, ніби все сказала. Все, любі мої. Гарного вам дня, тихого, мирного. Останній робочий тиждень сьогодні, день у тижні сьогодні. До зустрічі! Всіх вас обняла.